Немов потоки з гір біжать літа, і нам не наздогнати їх ніколи. А в снах зринає юність золота у стінах найріднішої нам школи.
Шкільна традиція складалася роками, як лютий місяць двері відчиня. У школі зустріч із випускниками чекає кожен з нетерпінням цього дня.
Чекає школа, альма-матер ваша, чекає весь педагогічний колектив. Щороку школа, мов гостинна чаша, шкільне причастя для випускників.
Сьогодні зустріч відбувається онлайн, і клятий ворог день цей не вкраде. Моменти зустрічі у школі незвичайні, і кожен ювіляр ще й очної діжде.
Війна закінчиться. На свято перемоги зустріне школа своїх випускників. Не буде карантину, ні тривоги. Усі прийдуть на зустріч мирних днів.
Шановні випускники, запрошуємо вас знову пройтися коридорами рідної школи, де кожен куточок зберігає спогади про безтурботні роки. Ці стіни пам'ятають все, як ми зранку бігли на уроки, сміялися на перервах, здобували знання, змагалися, мріяли та закохувались. Тут залишилась частинка нашої юності, теплих зустрічей і щирих емоцій.
Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло.
Школою завжди керували, керують і нині мудрі, далекоглядні наставники на життєвій ниві. В усі роки школу очолювали директори. І зараз в пам'яті кожного з вас спливає образ свого єдиного і найкращого директора школи, якого ви з трепетом згадуєте.
Першим директором закладу була Рябокобила Галина Олександрівна, яка підтримувала і спрямовувала кожне важливе для школи починання. З 1985 року по 2008 рік школу очолював Сячин Володимир Стефанович. Під його керівництвом були започатковані перші традиції школи. У 2008 році нашу школу очолила Спінчевська Лідія Ростиславівна. За її керуванням школа модернізується у школу нового тисячоліття. Сьогодні наш заклад очолює Єрмоленко Вікторія Володимирівна, наша випускниця. Підхопивши естафету попередніх поколінь, вона зберігає і примножує найкращі традиції школи, завжди сповнена ентузіазму та ідей. Вітаємо випускників 2010 року із 15-річним ювілеєм. Протягом усього шкільного життя поруч із вами завжди були ті, хто вірив у вас, підтримував і віддавав частинку свого серця. Ваші класні керівники Коноваленко Надія Анатоліївна і Погрецька Людмила Яківна. Шановні випускники, прийміть найщиріші вітання від ваших класних керівників.
15 років тому ми разом перегорнули ще одну сторінку історії нашої школи. Ви, молоді та повні енергії, вступили на поріг дорослого життя. Сьогодні, згадуючи ті дні, я відчуваю величезну гордість за кожного з вас. Сьогодні ви успішні люди, справжні професіонали своєї справи. Я пишаюсь кожним із вас. Нехай кожен день приносить нові досягнення і радісні миті. Пам'ятайте, що двері школи завжди відкриті для вас. Приходьте в гості, поділіться своїми новинами, успіхами. А я хочу подякувати вам за всі ті роки, які ми провели разом. Ви були не просто моїми учнями, а справжніми друзями. Нехай кожен день буде наповнений радістю та успіхами.
Ось і все, ми зробили цей крок. Зачинились для нас двері школи, та останній, як перший дзвінок, ми не зможем забути ніколи.
І обличчя весело сумні, З дитинством щасливим прощання, це надії цвіли навесні, і любов ніби й перша й остання, і любов ніби й перша й остання.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь.
Добрий день, мої шановні, дорогі діти. Як довго я чекала цієї зустрічі, але все розставлено, розігнала доля нас по світу, як те листя жовте восени. Але дивлюся, ось я альбом і бачу, ось мої золоті діти, найкращі, найрідніші, найрозумніші. Все було в житті, пройшли роки, але я думаю, що шкільна дружба залишилася у вас назавжди. Де б ви не були, що б ви не забули, але шкільні роки ви не забудете. Стільки було в нас цікавого, захоплюючого. А сьогодні ви у різних країнах, але я думаю, що будете згадувати школу і згадаєте саме 15 років, як ми пішли у самостійне життя. Тож бажаю вам миру, злагоди, сімейного щастя. Бережіть себе і Україну.
Світлі мудрі слова вчителів, як життя незабутні уроки, і пісні тих шкільних вечорів, вірних друзів замріяні кроки.
Зрілі книги, як перший буквар, біля дошки хвилини тривожні, і в сердець невгамований жар, стерти навіть роки неспроможні, стерти навіть роки неспроможні.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь.
Спасибі скажемо нашим солдатам, спасибі скажемо найкращим ЗСУ, що можемо зустріч організувати, хоча б дистанційну, але шкільну.
Наші випускники – це гордість нашої школи, справжні громадяни і віддані патріоти України. Ми безмежно пишаємось тими, хто сьогодні зі зброєю в руках захищає нашу батьківщину, і навіки збережемо в серцях пам'ять про тих, хто віддав своє життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність нашої держави. Завжди в нашій пам'яті житимуть Черніков Андрій Володимирович, Решетников Олексій Єгорович, Рябенко Вадим Вадимович, Картанов Роман Едуардович, Колмаков Ігор Анатолійович, Стецик Руслан Петрович, Потапчук Юрій Олексійович. Ми низько вклоняємось і висловлюємо щирі співчуття та вдячність батькам загиблих героїв за те, що виховали справжніх захисників, які пожертвували найдорожчим – своїм життям заради мирного неба над Україною. Дякуємо кожному, хто щодня бореться за нашу свободу та наближає омріяну перемогу. Ми віримо в краще майбутнє і ніколи не забудемо тих, хто виборов його для нас. Сьогодні ми хочемо побажати усім випускникам миру і світлої долі. Нехай закінчиться нарешті війна, веселішою стане школа, твоя і моя. Бажаємо усім переможних і світлих днів. Випускники усіх років, об'єднаймося. Все буде Україна, не сумніваймося. Тримаймося кожен на своєму фронті. Перемога вже близько, на горизонті. Бо велика дуже наша сила. Кожен випускник – то є Україна. У нас спільна батьківщина, спільна ненька мати. Слава Україні! Нас не подолати!